26 квітня 1986 року стався вибух на Чорнобильській атомній електростанції. 240 тисяч людей взяли участь в ліквідації аварії. Серед них була Наталя Лисенко. Харків'янка потрапила до Чорнобиля, коли їй було лише 20. Жінка пробула там 21 день та працювала у швидкій допомозі.
Конечно, помним. Тогда не было страшно. Мы еще не понимали, что это такое. Извините. Первые несколько недель, по сути дела, еще не было организовано адекватного механизма ликвидации Чернобыльской аварии. Но все это было сделано очень быстро. Достаточно быстро это стало работать как часы. Достаточно сказать, что всего за 3 недели был построен с нуля завод, который начал выпускать бетон для саркофага.
Напередодні 33-ї річниці з дня Чорнобильської катастрофи у філармонії відбувся концерт, присвячений ліквідаторам. Близько 20 тисяч харків'ян постраждали під час операції.
Чернобыль дался ценой жертв, самопожертвования огромного количества участников ликвидации. А если растерялись станционники, дежурный персонал, и не сработали пожарные, и пожар перешел на все четыре блока, тогда б я не знаю, было бы ли на сегодняшний день что-то живое на земле.
Ліквідатори отримали відзнаку облдержадміністрації.
Мы внедряем новые программы по социальному обеспечению, медицинское обслуживание, санаторно-курортное лечение, всяческие программы, которые предоставляют льготы чернобыльцам. И, безусловно, делаем все, чтобы укрепить инфраструктуру, которая предоставляет специальные услуги для этой категории людей.
Минулого року на реконструкцію обласного спеціалізованого диспансеру радіаційного захисту населення було виділено більше 9,5 мільйонів гривень. Також були залучені кошти Європейського банку реконструкції та розвитку. Василиса Степаненко та Олександр Лагутін. Медіагрупа «Об'єктив».